Чому варто робити реорганізацію свого життя? Це коли ви переглядаєте свої плани, цілі, своє буття, свої дії повсякденні і розумієте, чого ви хочете чи не хочете, продовжуєте чи не продовжуєте. І от кажуть часто, що давайте розхламляти свій дім, да? Типу, наприклад, треба позбуватися застарілої енергії, застарілих речей, щоб вони не заважали. Так само це корисно робити і з собою, з внутрішнім станом, зі своїм життям. Я про що? Про те, що ви розумієте, сідаєте і переглядаєте свої плани і цілі. Перше, да? Наприклад, у вас є плани, у вас якісь цілі прописані. Якщо нема, дуже корисно і рекомендую прописати. Ви дивитесь, наприклад, писали на новий рік, зараз вже в нас вересень. Берете цей лист, да, бумаги, дивитесь. Так, що в мене збулося, що не збулося, чого я досяг, чого не досяг. Дуже часто ми не помічаємо, що ми чогось досягли, чого хотіли. Я, наприклад, в березні дивилась цей лист свій і зрозуміла, що я за три місяці зробила дуже багато того, що я собі планувала на півроку. Тобто я швидше зробила, втілила свої бажання, плани в життя і цілі, цілей цих досягла, чим я думала, що досягну. І це така галочка, що о, вау, я можу, значить, скоріше і краще, і якісніше. І це я роблю для себе, да, в першу чергу. Наприклад, піти на танці, там, зробити якусь організацію майстер-класа, навчитися здати на права і тому подібне. Ну, дуже-дуже багато речей різних може бути. Далі. Прописуйте все, що у вас висить пластом. Тобто, ви давно хотіли, не зробили. Воно висить і вас щось вам заважає, щось вас не пускає, звичайно, страх якийсь не пускає, ой, невпевненість, ой, та ладно, не хочеться з зони комфорту виходити, це нормально, психіка у всіх однаково працює, нічого такого тут екстра страшного нема. Просто ви сідаєте і можете прописати, що мені заважає зробити то-то-то. Я не хочу, не можу, мені це не подобається, мене зупиняє страх, мене зупиняють фінанси, мене зупиняє то-то-то, там, чи нема часу, чи ще щось. Потім ви просто сідаєте поруч, виписуєте, так, да, добре, значить, я творець своєї реальності, я тут вирішую свій час, да, я, ви управляєте своїм життям, своїм часом, своєю енергією, ви вирішуєте, куди і що вам робити, на кого зливатися, куди витрачати, де наповнюватись. Це все ваша відповідальність, зона вашої відповідальності. Нема такого, що хтось в чомусь винен, а ви така ось, ну, це інша тема, але ну, це про те, про нашу свідомість. Да? Якщо ви, чим більше ви берете на себе відповідальність за своє життя, тим більше у вас відкриваються фінанси, фінанси, да, там якісь справи класно йдуть, ви популяризуєте себе, наприклад, якщо хочете проявлятися в чомусь, бути там десь відомим, чи в якійсь сфері своїй, теж це все впливає на зону вашої відповідальності. От. І не будемо уходити, да, з теми, але е, хочу сказати, що Коли ви це прописуєте, чому важно прописати? Ви це як мінімум бачите вже, ви це з підсвідомості дістаєте на лист бумаги, на матерію, тобто з думки ми дістаємо з енергії це на матерію. І ми вже можемо щось змінити, тому що коли ми сидимо, ой, ну зараз я подумаю, ой, то сьо, ну да, ладно, все, побіжала свої діла робити. Ви не концентруєтесь на цьому. І дуже важливо концентруватися, взагалі навчитися бути з собою, навчитися концентруватися на якійсь одній справі, да? Тобто сіли прописати, не відволікаємось, робимо конкретні дії. І таким чином, до речі, таким чином ви приходите скоріше до своїх цілей і планів, навіть якщо вони вам здаються нездійсненними. Я просто на собі це проживала, я це знаю. От. І таким чином ви можете вже як з позиції, да, наглядача, наблюдателя, ну таке є слово, да, подивитись на своє життя. О, а що взагалі відбувається в моєму житті? А я цього не помічав, а я цього не помічав, а я насправді хотів це. А чому я цього не роблю? Ми дуже часто переходимо з життя, переводимо своє на автомат. Тобто ми біжимо, біжимо, якісь справи, бит, діти, відносини, проблеми, робота. І ми навіть не помічаємо, ми взагалі поміча... отримуємо задоволення від свого життя. Для чого ми оце бігаємо, щоб що? Завжди є питання, щоб що? Для чого я роблю ці дії, для чого я здаю на права, наприклад? Щоб що? Полегшити собі життя, там, <clears throat> кайфанути за кермом. Ну, наприклад, я раніше боялась дуже, <coughs> пробачте, зараз я обожнюю, обожнюю. Да, я не завжди ем, себе добре почуваю, щоб там колесить по Одесі, да, но насправді дуже іноді хочеться просто сісти, поїхати, відключити голову від усіх проблем там і якихось задач і просто наповнитись. Таке теж може бути. Не завжди це страшно. Колись я цього боялась. Ну, я просто незнання нас приводять, коли нам страшно, це приводять нас незнання. Ми не знаємо, тому нам страшно. Так психіка працює. От, і дуже класна така техніка просто сісти і прописати на лист бумаги, да, просто знайомство з собою. Наприклад, як ви комусь розповідаєте про себе. Привіт, я Марина. Я проживаю таке життя, у мене то-то, то-то, такі справи, там є діти, немає дітей, там я духовний вчитель, чи я там пеку торти, чи я співаю, чи я працюю на заводі. Взагалі мені це не подобається, чи подобається. Взагалі я мріяла про то, про то, про то. І ось у вас такої, знаєте, така міні-розповідь про себе, і в цьому важливо підмічати, де у вас вилазять, вже піднімаються негативні відчуття. Наприклад, ви прописуєте, я працюю на такій-то роботі, і ви такі, блін, ну я не хочу тут працювати. Ніби я себе змушую. Оп, підчеркнули, відчули це. Я там встаю о шостій ранку, і такі, ну, роблю всім сніданок.
Підчеркуєте, я не хочу робити всім сніданок. Наприклад, я би хотіла, щоб мені там робили чай зранку. Мене там, мені робили сніданок, а не я усім робила сніданок. Розумієте? Є, от це такі приклади маленькі. Просто я вам хочу передати, як ви можете відловити себе в цій, в цій такій розповіді про себе, да? Без прикрас, без якихось там, ну я така класна, ні, просто як є. Давайте, от, ну, цей лист тільки ви читаєте, ніхто більше. Як є, які ви є насправді. І ви з цього листа ви перечитуєте, і ви розумієте, тут мені не подобається, тут мені не подобається, тут мені не подобається, тут подобається. Що я можу змінити в цих, цих, цих міс-, частях, да, містах? А взагалі, як я хотіла? У мене були такі-такі плани на життя, а воно все змінилося. Наприклад, я недавно згадала, що я мріяла, в мене була така картинка, де я їду на своїй машині, в мене інша машина була ще в юності. Я уявляла собі такий Порш, такий, знаєте, я люблю такий колір, такий медовий, коричневий, такого, такий, такий карамельний. І що я на ньому їду, і в мене є дочка. Ну, в мене два сини, насправді, зараз, і в мене Кія. <laughs> А то і рік назад взагалі машини не було. От, тому е, я вдячна за це, да, ми це не знецінюємо, тобто я вдячна за це, що в мене є. Але я розумію, що ту мрію я забула, закрила, але вона в мене все одно є. Ну, мені ніхто не заважає ще народити одну дитину, да, колись, можливо, це дійсно буде дочка, якщо мені подарує Бог. І заробити на цей Порш. Ну, я просто вже Порш не хочу, я, наприклад, хочу Мерседес. Я ставлю собі ціль, що я хочу цей Мерседес хоч от гопки скачи. І я буду працювати, я буду робити все можливе, щоб, наприклад, за два-три роки я його отримала. А може й скоріше, ніхто не знає. Ми все, знаєте, як ми любимо казати в духовності, давайте не будемо е, це, звужувати всесвіт. В нього можливості величезні. Да? Давайте ми е, просто даємо запрос, а як там розрулиться, воно розрулиться. Просто головне для цього ще й дії робити. Да? Тобто я вам тут вже декілька тем підтягнула з того, чого починала. Взагалі хотіла, хотіла почати тільки з того листа, але воно все взаємозв'язано, розумієте? І комусь це треба зараз почути. Не буває нічого просто так. Якщо ви попали на мене, я просто так вам не можу підтягнутися. Ну, це не працює так, ой, случайно щось сталося. Ні. На все є закономірність. Абсолютно. От.
От, тому в таких випадках ви можете, знаєте, розхламити трошки своє життя. Дійсно, не пожалкуйте на себе часу. Скільки часу ви собі реально приділяєте? От подумайте, скільки часу ви реально собі приділяєте в день собі, не дітям, не чоловіку, не друзям, не колегам, ні собакам, ні, ну, просто самому, самому собі. Сядьте, виділіть собі ці півгодини. От чесно, в мене такий загружений графік постійно з двома дітьми, я постійно з ними по кружках, по школах, садок, отак, отак, клієнти, постійно якісь двіжухи. І я просто сідаю і думаю, ні, мені це потрібно, мені це потрібно. Я сіла там в машині, да, в машині, але я сіла, я півгодини виділила собі часу, я зробила те, що мені потрібно. Для цього ми плануємо, для цього ми ставимо цілі. Якщо вам важко самостійно, ви завжди можете знайти людей, близьких по духу, прийти до практика, до наставника, до коуча, психолога. Для чого є ми, провідники, практики, да? Ми допомагаємо вам, людям іншим, хто тільки починає чи не може сам, це все пройти. Ми це все вже проходили, ми розуміємо, як ці працюють алгоритми, ми розуміємо, як працює Всесвіт, як працює матриця, як працюють закони. Ми вже це примінили. Да? <coughs> Я з нулів виросла в доході, я відкрила свою справу, я роблю майстер-класи з нулів, з декрету, з двома дітьми. Взагалі, після зради я не розуміла, що, до чого, куди біжати, що робити. Я стала на ноги спокійно, да? Взяла собі машину, здала на права, здала сама, тобто у нас вже немає такого купи права. Ні, такого вже давно нема, вже, ну, я вже здавала сама. Я на п'ятий раз здала, але здала з горем пополам, знаєте, все одно. І повірте, це найкраще, найкраще, що ви можете для себе зробити, це час для себе. Прописати, повідчувати, що, до чого, як я хочу, куди я хочу, з ким я хочу, чи хочу з цією людиною поруч з партнером бути далі. Чи хочу я, наприклад, там у вас якісь відносини з дітьми не дуже, чи хочу я, щоб далі мої відносини такі були, наприклад, якщо у вас там діти вже дорослі чи підростки, да, ну, тобто, чи хочу я так взагалі проживати далі своє життя? Знімаємо цей автомат. Ми знімаємо це життя на автоматі по накатаній, воно нам не потрібно. Навіщо ви тоді прийшли сюди? Щоб що? Щоб просто прожити на автоматі, не помітити нічого, в старості згадати, ой, ну да, діти були, да, а для себе й не пожила. Знаєте, як буває часто. Спитайте літніх людей, як вони кажуть. Типу, я не пожила для себе, я жила для всіх. Я не зробила, не втілила свої мрії, не поїхала туди, куди хотіла. Мені було страшно, заважав страх, заважало то, сьо, діти там.
Ну і для чого це все? Робіть тут і зараз, ви, ви творець своєї реальності. Я до цього і веду всіх людей в своєму наставничестві, в своїх курсах. До речі, скоро в мене буде міні-інтенсив такий на дві недільки, починаємо в кінці вересня. Поверни собі, да, свій, свій ресурс. Це буде таке відновлення. Я не знаю, ще як він буде називатися, скоріше це буде відновлення. Да? Тобто для тих, хто втомився, хто на автоматі живе, хто вже заплутався. Такий міні-інтенсив – це навіть не курс, де ми будемо з вами проходити крок за кроком. Да? А якщо це буде маленька група, то добре, велика, то добре, якщо це буде навіть дві людини, теж добре. У кожного буде свій час індивідуальний на мою, на роботу зі мною, і у кожного буде ще груповий, да? Коли ви зможете повзаємодіяти, вигрузити це все. Це таке ком'юніті, це добре, коли у вас є інтенсиви, курси, тому що ви там зустрічаєте прекрасних людей. І ви можете далі з ними теж йти, таких близьких по духу людей, і далі спілкуватись. Чесно, всі мої зараз знайомі прекрасні друзі, які в мене є, з того часу, як я пішла в свідомість свою, да, оце, це всі люди, яких я знаходила, проходила з ними якісь курси, інтенсиви, якісь практики. Я з ними була дотична, я вигружала свій біль, вони вигружали свій, і ми десь на якихось нотках сходились, і зараз спілкуємось з, з кимось вже там три роки, да, ну, багато років. Я там три роки в цій темі вже зараз, ну, якщо брати з декрету. От, в когось там було там десь пару місяців, півроку, ну, в кожного, в кожного свій, да. І я дуже вдячна, я можу до цих людей звернутися, незважаючи не на те, що ми не там закадичні друзі якісь, да, ми просто добрі знайомі, можна так сказати. Хтось вже з кимось дружимо, хтось просто ще в рамках знайомих. Але я знаю, що я можу звернутися до цих людей, і вони завжди від, відгукнуться на мою, на мою просьбу, на моє питання. Я знаю, що це такі нетоксичні, да, люди, які йдуть в свою свідомість, які розуміють, кожен займається своїм, вони не всі духовні провідники, хтось варить свічки, хтось преподає англійську мову, хтось там а, ну, чистить людей, чи там воском, наприклад, мене подруга. Хтось там е, просто знімає, е, дає курси по розвитку в Тіктоку. Там, да? У кожного своя ніша, вона не вся езотерична, вона не вся духовна. Не, це не, це міф думати, що якщо ви пішли в свідомість, духовність, то всі, всі повинні бути поруч з вами в духовності. Ні. Люди можуть займатися чим завгодно, просто бути з вами дотичним на якихось нотках ваших, да? Де вони розуміють, що е, вам приємно спілкуватись, вам є про що спілкуватись, да? І це не просто сидіти там про дзен розказувати. Це дійсно про різні речі, про різні, да, стани, але вам цікаво, ви обмінюєтесь досвідом, да, ви якось підтримуєте один одного. І це зовсім інша е, історія. Не коли ви просто сіли з подругою, пообсосали там когось, всі погані, всі дерьмо і пішли далі. Ні, це коли ви розумієте, що ви з цією людиною на одній волні, да, ви можете і підтримки попросити, і спитати щось, і вас підтримують, і без проблем, якщо людина може, якщо вона в ресурсі. Це чесний, чесно між вами простір, коли немає ніяких там заздрощів, якої фігні. Ні, це підтримуваний такий простір. От, і це дуже класно. І на таких інтенсивах чому бонус? Тому що ви можете знаходити цих людей, да, і з ними дотичними бути потім, і далі спілкуватися вже незалежно від того, ви з наставником і не з наставником, просто окремо спілкуватися, навіть якщо ви з інших міст, це теж дуже корисно, чесно. От. Взагалі класно, коли у вас є оточення. Оточення впливає на ваш стан, оточення теж впливає на те, як ви розвиваєтесь. От, і на те, на чому ви фокусуєтесь. Да? Якщо ви фокусуєтесь на негативі, то, ну, соответственно, у вас буде таке оточення. Якщо ви фокусуєтесь на позитиві, так само аналогічно. От, тому я вам бажаю е, відчувати свій шлях. Якщо вам цікаво, пишіть мені. Е, є мій номер телефону під усім відео, і ви можете зі мною поспілкуватися, ми вирішимо, що вам треба, для чого вам це треба. Я ніколи не даю, ліж би всунуть якусь практику. Якщо я бачу, що людині це не треба, я не працюю з людиною. Це не в моїх інтересах. Мені цікаво, моя, да, сфера діяльності, мені хочеться нести людям світло, мені хочеться давати якусь користь людям. І я просто так не буду витрачати свій дорогоцінний час, щоб просто там зробити щось, що не треба людині. Це завжди, завжди такий конект, довіра між нами. Це завжди, коли ви можете довіритись людині, поспілкуватись, це завжди конфіденційно. Тобто все, що ви даєте, ви, ви кажете мені, це залишається зі мною. І всі люди, які навіть на інтенсивах, на курсах, вони зазвичай приходять свідомі вже, чи хочуть це йти. І там теж є такі правила, що все, що там, залишається там. Да? Нічого не виноситься, нічого ні з ким не обсуждається. Це особиста ваша справа. Я тут є, щоб вам допомогти. Я тут є, щоб вам підсвітити, дістати той біль, обрати щастя, навчити вас це робити і пропрацювати це саме, що вам важко самостійно, да, дістати, пропрацювати. От, тому я вам бажаю, щоб кожен свій день, день, кожну свою хвилинку ви проживали свідомо, щоб ви вчилися радіти. Да? Дуже часто ми не вміємо просто радіти маленьким речам. І вчилися б дякувати, бо енергія благодарності, да, отак, благодарність, благодарую, вдячності, енергія, вона важлива в цьому житті, вона важлива в нашому житті, вона нам відкриває дуже багато дверей.